Всім привіт, з вами ikmor. Починається все з спогадів поцика, як він утопив бабу. Вона така тоне, виривається, но він хватає її за руки і топе. Тони, меркантильна тварь! Токо їбать тепер нікого, а одне яйцо іще осталось, і шишка даве на мозг, що визиває галюни, які починають його лизать. Він такий: іди сюди, мала! Но сеанс анонізма перериває його брат зовами.
Наї! Наї! Та!
Ай, ай, а. Що я роблю висновок, що наші пацани глухонімі. Тут куди більш серйозні проблеми, чим соплі по якійсь дохлій пизді. У баті запой, а на похміл нема. Нещасний. Треба сказати, що мене попереджали, що гра розрахована на джойстик. На клавіатурі, треба сказати, грати двома пацанами так же зручно, як однією рукою дрочити, а іншою грати на бандурі. Сама гра така собі головоломка з симпатичною графікою на двигуні Unreal Engine і точно сподобається нашим молодшим братюням. Я не буду її дуже хуєсосити, тим більше особливо хуєсосити і нічого. Бо сам сюжет примітивний до усрачки, а примітивні головоломки ніби профілактика даунізму, який особливо прогресує від новин, серіалів і дитячих мультфільмів типу Телепузят, Лунтіка і іншої поїбені. Даний епізод я зумисне не уповільнював. Все так і є. З такою швидкістю працюють деякі механізми. Я юзав обох братів, тиснув усі можливі комбінації стрілочок одночасно, з дією, безрезультатно. Пацани нікуди не поспішають. Мабуть, сподіваються, що батя здохне, так і не опохмелившись. І вони вип'ють все самі. Одну годину згодом. Минуло ще п'ять секунд. А його знакомий монах Колян побачив таку хуйню, вибіг. Бля, Вася, бігом в сарай, навалим, брат. Толік тащи сам. Туда, да, це моя хата. Як ти, брат? Бля, пацани, алкоголь почти вийшов із організма. Та який вийшов, старий хуй, він ще сьогодні ночью бухав. Ну хорошо, шанс есть. Який, батя, кажи? Сек. Ось карта. Бачиш, планета Земля, і на ній есть дерево. Так от в дуплі дерева есть спирт. Це вопрос жизни и смерти, ти пойняв? Да, батя, земля, дерево, спирт. Ну пиздуй. Держись, рыжий. Щас мотаемся, короче.
Потом нам попадається гопнік. Ми йому показуємо приказ короля, що баті надо похмел. Но гопніка це не впечатліло. Вдвоєм отмудохать гопніка пацики теж не додумали. То, що живуть по принципу «мудрий в бидло не піде, мудрий бидло обійде». Но так як все відбувалось в п'яти сантиметрах від гопніка, то він, звісно, двіж помітив і побіг закривати в нас перед носом ворота в місто. А коли пробрались в місто, закрив якусь сцяну калітку, короче, рідкісний поц. Але бог є, бо розплата прийшла. Жахливе видовище. Не можу дивитись. Забираємо у дівчинки м'ячик і викидаємо нахуй. Вирішуємо загадки. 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 Загадки вирішуємо. <laughs> Вирішуємо. Через гори, через гамно і роздовбані жопи ми добираємося до чорта на хуй в якусь башню, випускаємо з клітки полудохлу чорнобильську сову і заставляємо її вести нас куда? Правильно, туди, откуда ми приперлись, і вона здихає от ран. Драматический момент і музика. Вспоминає, як він рибачив з батькою. Зіга-зага, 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 зіхаль! Ви нічого не подумайте, гра просто шведська. А ось валяється якийсь гетьман, я його по булаві спалив. Потім старший брат, так як у нього почали рости волоси на яйцях, попав в тенета кохання, в його, так домовити, павутину. Але це не просто гарний словозворот, а його тьолка виявилась пауком! Насправді я її за це не виню, тим більше знайомство вона розпочала з отсоса. Але хлопець виявився жорстким расистом і гідним сином свого батька. Не давай в рот полукровкам, син! Зіхайль! Зіхайль! Короче, він пручався, в рот, конечно, дав, но зато не кончив. Значить, не рахується. Таке ж не рахується. Ну, короче, тьолки теж це не понравилось.
Спіртоз пацан все-таки пробив. Брательника, правда, проїбав, ну то таке. Останні півгодини гра нагнітає депресію. Загалом, якщо прибрати всі ці сміхуйочки, гра цілком продумана і, я б сказав, долизана. Один мінус — закоротка. Як мій хуй. Кому сподобалось відео, не забувайте ставити лайк і розкажіть друзям, щоб братюнь ставало більше. Зустрінемось неодмінно.